Сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» здобувачі освіти Вищого професійного гірничо-будівельного училища міста Горішні Плавні Ольга Науменко і Зоряна Боцула. Вони представники учнівського міні-бізнес-проєкту «Мотіманія». І сьогодні в студії майстер виробничого навчання з професії кухар-офіціант цього навчального закладу Інна Ганонченко.
Вітаю.
Ми вас теж вітаємо. Протягом декількох місяців Вище професійне гірничо-будівельне училище задіяне у молодіжній освітній програмі з підприємництва, фінансової грамотності і підготовки до початку професійної кар'єри. І гості студії є безпосередніми учасниками цього цікавого проєкту. Я думаю, що ми сьогодні від вас, шановні, дізнаємося про те, з чого все починалося, як ви розпочинали працювати у цій молодіжній освітній програмі. І я знаю, що вже є певні успіхи. Тож, будь ласка, ми вас слухаємо.
Дякую. Ну, хочеться, напевне, виразити якусь таку подяку нашому керівництву, Василю Михайловичу, директору, Оксані Петровні, заступнику директора, за те, що вони дають нашій молоді можливість приймати участь в таких крутих проєктах, як Junior Expo двадцять двадцять чотири. Вся Україна охвачена цим проєктом, і дуже багато різних міні-компаній, які створюють саме молодь, приймають участь в цьому проєкті. Ми приймали участь в регіональному проєкті поки що. І серед п'ятдесяти одної міні-компанії ми здобули перемогу і ми стали першими. І я прям безмежно пишаюсь тим, що я є керівником одного із проєктів, і це проєкт «Мотіманія». Але від нашого навчального закладу два проєкти. Один проєкт, ну, типу біологи, вони вирощують мікрозелень, і ми «Мотіманія». І два ці проєкти отримали відзнаку від журі, і ми потрапили на всеукраїнський фінал цієї програми молодіжної. Винагорода переможцю буде це представлення України в міні-проєкті, якщо ми вийдемо переможцями в українському відборі в Італії. Буде можливість така поїхати, тому ми будемо от плануємо, збираємось, готуємося, будемо приймати участь і будемо мріяти про те, що ми зможемо зі своїм проєктом представляти його і на високому міжнародному рівні.
А більш детально, як це відбувалось, які емоції, що дав цей проєкт нашим молодим учасницям, я думаю, що вони розкажуть самі.
Будь ласка, Оля, Зоряна, ми вас дуже уважно слухаємо.
Ми поїхали в фахове підприємство, місто Київ. Там було двісті п'ятдесят учасників, п'ятдесят одна учнівська міні-компанія з тридцяти чотирьох закладів професійної, професійно-технічної освіти і фахових вищих та передвищих закладів освіти Київської, Полтавської, Дніпропетровської, Львівської, Криворізької областей узяли участь в ярмарку молодіжне підприємство «Джуніор».
На початку ми самі не розуміли, що ми хочемо представляти. Потім ми зі своєю командою почали придумувати якісь круті ідеї, щоб зацікавити людей. Для початку ми подумали про їстівні чашки з якимось цікавим наповненням. Потім ми подумали, що класною ідеєю буде придумати якісь страви для людей, у яких нетерпимість до глютену. Потім ми, коротше, подумали, що можна зробити моті. Моті – це дуже смачно, це корисно і так же само це, це традиційна японська їда. Ну, ми, виходить, що захоплюємось другими країнами, вони нас заінтересували, плюс це дуже це популярно. В нашому місті, ну, особо такої страви не продають. Е, також це цікаво для підлітків, таких як ми. І ми ще придумали, що можна зробити цю страву не тільки смачною, а й вигодною. Щоб вона, ну, сам цей десерт, він коштує, ну, не маленькі гроші. І ми вирішили це зробити, щоб це було доступно і, ну, підліткам, таким як ми, щоб вони теж могли спробувати цей крутий десерт, особливо тим, які е, цікавляться аніме. Тому що Японія, аніме, це все всі люблять, і в мене дуже багато знайомих, які би хотіли спробувати моті, і яким цікаве аніме, і які взагалі цим всім захоплюються.
Повернувшись з ярмарки підприємництва, почалася крута робота, дуже потужна, тому що треба було розробити рецептуру, треба було зрозуміти, наскільки саме наш товар відповідає якості, тому що в місті дійсно є цей продукт, і хотілося б, щоб він був якісний, смачний і доступний. Тому були розподілені посади, в нас були дівчатка, які займались саме технологічним процесом, розробляли рецептуру, готували. В нас були дівчатка, які займалися саме маркетинговою структурою, маркетинговим напрямком. Вони створювали соціальні мережі, вони вели соціальні сторінки, створювали контент і намагались його просувати в маси. Ну і перший досвід нашої такої підприємницької діяльності – це була саме ярмарка в нашому навчальному закладі, де ми спробували протестувати наш продукт і отримати перші відгуки в вищому професійно-гірничо-будівельному училищі. Ну, можу сказати, що страва розійшлася дуже швидко, ми за годину реалізували майже весь підготовлений товар. Моті дуже специфічна страва, вона не кожному до вподоби, але хто хотів її спробувати, всі могли спробувати, і ми отримали різні відгуки по якості, по смаковим якимсь властивостям. І це нам дало можливість трошки підкоригувати нашу рецептуру, наші смаки і довести його, ну, як ми вважаємо, зробити більш, більш ідеальним. Це був справжній виклик доїхати до Києва з нашими моті, і як це ми зробили, нам розкаже Ольга.
Ми зробили сто п'ятдесят моті, і нам було, і нам потрібно було довести туди їх під певною температурою. Ми брали холодильники, ложили туди моті, щоб їх можна було довести. У нас це вийшло. І ми продали там на ярмарці в Києві сто тридцять штук, майже все. Там всім дуже сильно подобалося, їх розбирали просто, ну, як гарячі пиріжки.
Наскільки ми зрозуміли, моті – це дуже цікавий і дуже смачний десерт. Хотілося б почути, з чого ж він складається і як його готують.
Е, так, це дуже смачний десерт. Е, саме тісто складається з кукурузного крахмалю, е, рисового борошна, це все заварюється. А начинка складається з крем-сира, сливок е, та фруктів.
Фруктове пюре.
Ми отримали досвід продаж, реальних прямих продаж, ми отримали прибуток з нашого, з нашої компанії. Ми подивилися, що пропонували інші навчальні заклади, наші конкуренти. Ми зрозуміли, що ми е, конкурентно спроможні з усіма, що в нас був дуже класний, яскравий стенд, наша продукція користувалась попитом, отримали дуже велике задоволення від цього процесу. Да, це втомливо, але круто. Ну, крім того, продажі, реалізація – це круто, але компанія вимагає певних фінансових звітів. Тому ми повернулися додому і почали рахувати кошти, скільки ми витратили, скільки ми отримали прибуток, як це все відбувалось. Чистого прибутку ми отримали майже дві тисячі гривень.
Так.
Для першого досвіду підприємницької діяльності я вважаю, що це мега круто.
Ну, а по умовам цієї молодіжної програми нам необхідно було закрити підприємство наше, підрахувати, здати всі фінансові звіти і готуватись до захисту проєкту. І захист проєкту відбувався на цьому тижні. Він був дуже емоційно виснажливий, дуже багато було команд, більше шістдесяти команд захищалось в цей день, і це реально було дуже складно.
Перш за все, розкажіть, будь ласка, де саме відбувався цей захист і в якому режимі? В онлайн чи то ви їздили самі?
Угу.
І хочеться почути більш детальніше про все це.
У нас проект відбувався в онлайн-режимі. Це було в нашому училищі. Ми всі разом сиділи, дивилися, як другі учні представляли свої проекти, а самі дивилися цим і заодно готувалися. І потім вже показували свій проект. Там було багато учнів, і ми вже були почти передпослідні, вже виснажені були, но ми розказали все, все вийшло, і ну, успіхи хороші.
Після закриття проєкту ми приймали участь в регіональному відборі на всеукраїнський конкурс. Цей відбор відбувався онлайн, тому наша команда представляла себе в Вищому професійно-гірничо-будівельному училищі. На відборі було десять журі, які по різним категоріям оцінювали кожну презентацію, яка представлялася на цьому регіональному відборі. Нам, можливо, трошки пощастило, тому що на цьому регіональному відборі відбувалось захист проєктів декількох регіонів, і ми змогли подивитись рівень інших навчальних закладів і інші міні-проекти. Було дуже багато цікавих, класних ідей. Також було дуже компетентне журі, яке задавало дуже цікаві питання, давало дуже крутий фідбек відносно презентації, відносно як би було б краще її висвітлити. Тому це був хоч і онлайн, але дуже позитивний досвід саме ораторського мистецтва і саме представлення свого продукту. Ну і коли ми отримали відзнаку, і коли нас виділили, що наші дві команди з нашого навчального закладу на регіональному відборі отримали два перших місця, ми навіть не повірили в це. Ми навіть не очікували на таку високу результат. І да, зараз ми готуємось на всеукраїнський відбір і дуже хвилюємось.
Прекрасно. А як почувалися ви в той момент, дівчата?
<laughs> У мене мурашки по кожі
Учасники?
В той момент ми даже, ну, чесно, ми даже не думали, що ми займемо якесь місто.
півдня були.
Вообще не думали. Тут і кажуть, що наша Мотіманія зайняла таке-таке місто. Ми почали кричати, хлопать. Нас просто... І,
Ми спочатку почули Мотіманія і так і про ці.
і, і так не чули далі, що вони казали.
Да, оказалося, що ще одна група зайняла перше місце.
Зашкалювала радість.
Да.
Да.
<laughs> Зрозуміло. Ну що ж, це дуже класна ідея була брати участь в такому проєкті, і коли вже маєш певний досвід та ще й маєш певний успіх, це справді мотивує до якихось інших подвигів, правда ж? То ми вам бажаємо, щоб наступні ваші роботи, наступні ваші проєкти, ідеї, точніше, ідеї в цьому проєкті увінчалися теж успіхами. Бажаємо якнайкращих ідей і якнайвищих результатів.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
А ми нагадуємо, шановні, сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» були майстер виробничого навчання Вищого професійного гірничо-будівельного училища міста Горішні Плавні Інна Ганонченко разом із своїми вихованцями Ольгою Науменко і Зоряною Боцулею.